А це наш перший сніг випав, якщо його можна назвати снігом, але хоч чуть-чуть прикрасив. Ми знаходимося в селі Радванці, церква Святої Параскеви, село Радванці — це Радехівський район на Львівщині. Це кругом поле, як кажуть в народі, фігура. Це місце для молитви, роздумів і відпочинку. Ну що ж, вирушаємо в сторону церкви, до церкви. Ось ми підходимо до церкви. Бачимо, що церква вже оббита фальцбрусом. Так як я казав, парафіяни намагаються врятувати стару дерев'яну будову хто як може. Це головні ворота. І за воротами така цікава церква з прибудовою. Ось подвір'я церкви, хрест і сама церква. Ще один хрест, капличка. Так, це церква збоку, баня, хрест. А позаду стоїть дзвіниця. На жаль, поки що я не знаю повної інформації, але ми знайдемо, що це і як це. На території церкви стоїть пам'ятний знак борцям за волю України і внизу список полеглих. В цих краях в 45-46 роках відбувалися великі події, де хлопці з УПА боронили честь і свободу України. А ось і водонапірна вежа з бузьками, з гніздом для бузьків, які відлетіли. Це ще двір.
Церква збоку. Ну і дзвіниця відповідно. Церква стоїть на горбочку. І так виходить, що я знизу її знімаю, і дзвіницю, і церкву. Тут липа. Невідомо на що похожа вже, макушки немає. Як пальма чи як баобаб. Це головний вхід до церкви зі сторони дзвіниці. Ось ця липа, яку обрізали, мабуть, теж вже дуже старенька була. Табличка, яка охороняється законом. Церква не охороняється, а табличка охороняється гарно, обмальована, помальована. Написано, що це 1700 рік. Так що табличка охороняється державою. Все, що держава, напевно, і робить. Ось бачите, як з первозданного виду зробили дуже гарний вигляд. А так церква виглядала у 2010 році. Ось ми завершуємо наш огляд. Неповна екскурсія. Середину ми не відвідали, на жаль, але маємо те, що маємо. До зустрічі!